Якщо в основній частині своєї теплиці ви хочете посадити помідори, то виникає питання, що ж може бути сусідами з ними. Кілька рослин цілком допустимо вирощувати поруч з томатами без будь-якої шкоди для тих і інших. А є і такі популярні культури, які краще розмістити подалі. Баклажан. Вирощувати баклажан разом з помідорами, в принципі, можна, однак існують проблеми, загальні захворювання. Рослини також можуть піддаватися атаці шкідників, які одні і ті ж у обох культур. Крім того, баклажани потребують більше світла і тепла, ставлення до вологи теж різне. Баклажан воліє рясний полив і більш вологе повітря. Ці проблеми неважко обійти, якщо у вашій теплиці є дві двері. Сторони можна розгородити плівкою, створивши в кожній частині приміщення свій мікроклімат. Полуниця. Полуницю можна без всяких труднощів вирощувати в одній теплиці з томатами. Обидві ці культури не люблять підвищеної вологості, щоб рослини не постраждали від грибкових захворювань. Приміщення часто провітрюють під час цвітіння, потік повітря запилює кущики томатів і полуниці. Інші моменти догляду за посадками теж збігаються. Перець. Посадити поруч помідори і перець не тільки можна, але і потрібно. Загальна опора заощадить ваші сили і матеріали. Просто натягніть дріт на висоті близько 2 і підв'яжіть кущі. Томати і перці вимагають однакового режиму вирощування, вони люблять світло, тому загущить посадки не варто, повітря не повинен бути занадто вологим, забезпечте рослинам хороший захист від захворювань і загальних шкідників. З цією метою можна висадити на грядку кілька кущів чорнобривців, зелень. Томати чудово поєднуються з зеленими культурами. Можна посадити поруч з ними салат латук, селера, шпинат, спаржу або щавель. Якщо ви розмістите на одній грядці з помідорами чебрець, м'яту, базилік, шавлія і чебрець, то крім чудесного врожаю ароматних трав отримаєте додатковий захист від ґрунтових шкідників. Пряна зелень здатна також поліпшити смак і якість томатного соку. Редис. Якщо посадити поруч з помідорами ранні сорти редису, то вони швидко поступляться місцем на грядці, розвиваються кущах томатної розсади. Таким чином, між рослинами не буде конкуренції за воду і мінеральні речовини. В основному агротехніка тієї та іншої культури збігаються, їм потрібні нечасті, але рясні поливи і відносно сухе повітря. Білокачанна капуста. Білокачанну капусту часто садять в ногах у помідорів. Це ущільнює посадки. Крім того, широкі нижні листки капустяних качанів прикривають ґрунт, заважаючи бур'янам розростатися і перешкоджуючи випаровуванню вологи. Метелики капусниці не переносять речовин, які виходять від пасльонових, тому урожай не постраждає від їх личинок. Таке сусідство – відмінний варіант і для капусти, і для томатів. Часник і цибулю. Фітонциди, які містяться в часнику і цибулі, відлякують від посадок городніх шкідників. Поруч з помідорами краще розмістити той лук, який вирощується на зелень. Він швидко поступиться місцем своїм сусідам.
Але в теплиці повинно бути достатньо світла, щоб усі культури могли нормально розвиватися. Настоєм зібраної з часнику стрілки можна оприскати томати, це підвищить їх шанси протистояти захворюванням і комахам. Огірок. Садити в приміщенні з одним мікрокліматом томати і огірки не можна. Томати воліють помірні температури і невелику вологість повітря, тому теплицю потрібно постійно провітрювати. Також помідори необхідно поливати під корінь і регулярно вносити добрива. Огірки обожнюють жаркий і вологий клімат, можуть постраждати від протягів. Виростаючи на родючому ґрунті, вони обходяться без регулярних підгодівлі. Цій вологолюбної культурі обов'язково потрібні рясні поливи і дощування кропу, зонтичні кріп і фенхель. Не рекомендується висаджувати на одну грядку з томатами, однак у цього правила є виняток. Припустимо, ви вирощуєте кріп на зелень і плануєте прибрати його з грядки ще до зав'язування помідорів. В такому випадку культури можна посадити разом. Це абсолютно не зашкодить якості майбутнього врожаю картопля. Більшість фахівців сходяться на думці, що вирощувати поруч в теплиці картоплю і помідори не можна, ці овочі прямі родичі, тому мають однакові захворювання. Повністю убезпечити рослини від фітофтори і колорадського жука досить складно. Втім, можете поекспериментувати, основні агротехнічні вимоги у культур майже збігаються. Горох. Вирощувати горох поруч з помідорами не рекомендується з очевидної причини. Виростаючи на значну висоту, пагони і листя гороху будуть затінювати посадки. В цьому випадку томатам не вистачить природного освітлення. Крім того, вусики гороху, чіпляючись за кущі помідорів, можуть чисто механічно пошкодити їх.